Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу для вас зняти відео на тему про електроопалення в приватному будинку. Я думаю, актуальність не треба пояснювати. Наразі тарифи на електроенергію зростають постійно. У будинку приватному, особливо, якщо у вас це основне джерело опалення, то я думаю, це буде для вас актуально. Отже, які тарифи діють на даний момент? В день ви платите чотири гривні тридцять дві копійки за одну кіловат-годину. Вночі, якщо у вас встановлений, відповідно, двозонний лічильник, то ви платите всього п'ятдесят відсотків. Це дві гривні шістнадцять копійок за одну кіловат-годину. У випадку, якщо ви зробите тариф на електроопалення, то ви будете платити в день дві гривні шістдесят чотири копійки за одну кіловат-годину. Вночі, якщо встановлений лічильник день-ніч, будете платити одну гривню тридцять дві копійки за одну кіловат-годину, але такі тарифи діють до двох тисяч кіловат-годин на місяць. Все, що вище двох тисяч кіловат-годин на місяць, ви будете сплачувати по стандартному тарифу чотири тридцять дві в день і два шістнадцять вночі. В минулому опалювальному сезоні, це був сезон дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий, діяв тариф на електроопалення, який дозволяв економити лише в тому випадку, якщо ви використовували, е, за місяць не більше двох тисяч кіловат. Цього року все змінилося, і ви можете не переживати, що ви вилізете за ці дві тисячі кіловат, так як за перші дві тисячі кіловат ви будете платити по пільговому тарифу, а вже за кожен наступний кіловат будете платити по тарифу чотири тридцять два, відповідно два шістнадцять. Хто може оформити даний тариф? Даний тариф може оформити те домогосподарство, е, основним джерелом опалення якого є електроенергія. Тобто, якщо у вас встановлений якийсь невеличкий камін, топка, але це не є основним джерелом опалення, це можна вказати в техпаспорті на ваш будинок, то відповідно ви маєте право оформити такий електротариф. Якщо ж у вас встановлений газ, то відповідно такої можливості у вас немає. Е, Знаю зі свого досвіду, що люди, мої знайомі, оформлювали такий електротариф, маючи навіть, е, камін в себе вдома, так як камін не рахується основним джерелом опалення. Звідки взявся тариф дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат? Це попередній тариф до того, як підняли ціни до чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат, був цей тариф два шістдесят чотири. Відповідно, е, багато хто трохи плутається і каже, що тариф на електроопалення дає додаткову знижку п'ятдесят відсотків. Це не так.
Тому що два шістдесят чотири – це не п'ятдесят відсотків від чотири тридцять два, це лише старий попередній тариф, який був для всіх споживачів ще в дві тисячі двадцять третьому році. Отже, що ж потрібно для того, аби оформити цей електротариф? По-перше, вам потрібно, щоб у вашому техпаспорті на будинок було вказано, що опалення у вас електричне, а також тип опалення місцеве. Тут я прикріплю скріншоти зі свого техпаспорту, де написано саме ці пункти, і ви зможете подивитися, як має бути це оформлено. Отже, після того, як ви впевнилися, що в техпаспорті у вас є відповідна позначка, або ви зробили заміну техпаспорта, що також дуже просто робиться, контакти людини, яка цим займається, я залишу в описі під відео. Ви можете звернутися до ліцензійної організації, яка зробить вам проект на електроопалення, який вам необхідно буде віддати в ДТЕК. Так виглядає цей проект. Нам порадили фірму, яка це робить, в самому ДТЕЦі. Дружина займалася цим питанням. Їй порадили організацію, яка має відповідну ліцензію. До них ми звернулися з відповідними документами. Це паспорт, техпаспорт на будинок, а також інструкція до електричного котла. Тобто у вас має бути принаймні якась інструкція до приладу, яким ви будете опалювати свій будинок. Після того, як ви отримали даний проект, з усіма документами цими ви звертаєтеся до вашого оператора системи розподілу, подаєте відповідну заяву, і вони вносять зміни до вашої точки розподілу і додають заяву про застосування пільгового тарифу. Цей тариф почне діяти з першого числа наступного місяця після подання вашої заяви. Наразі при нинішніх цінах на електроенергію та інші джерела опалювання, при використанні електротарифу разом з нічним тарифом до двох тисяч кіловат ви зможете отримувати одну кіловат-годину лише за одну гривню тридцять дві копійки, що наразі є, мабуть, найвигіднішим видом опалення. Чому? Бо той самий газ, який разом з доставкою коштує більше десяти гривень, дає приблизно вісім кіловат тепла, що, якщо перевести в гривні, то це приблизно гривня двадцять за одну кіловат-годину. Але якщо ви використовуєте альтернативні джерела опалення, І якщо ви використовуєте а, теплові насоси, то виходить, що опалюватися електрикою навіть вигідніше, ніж газом, так як у теплових насосів коефіцієнт Сі О Пі, він зазвичай більше двох, навіть е, при мінусових температурах на вулиці. Також тут я вам покажу графік. Е, це наглядна ілюстрація, як змінюється коефіцієнт Сі О Пі для теплових насосів повітря-повітря в залежності від температури на вулиці. Тобто ви бачите, що навіть при мінусових температурах коефіцієнт близький до двох, а при плюсових він може бути більше чотирьох та навіть більше п'яти. Враховуючи це і враховуючи ціну на електроенергію по тарифу на електроопалення, можна порахувати, що один кіловат тепла в такому випадку може скласти від п'ятдесяти копійок до двадцяти п'яти копійок. Тобто це наразі є одним із самих вигідних видів опалення, але в тому випадку, якщо у вас є теплові насоси. Розкажу, як ми оформлювали електротариф, які були нюанси під час цього. Отже, будинок ми ввели в експлуатацію у дві тисячі двадцять четвертому році, у нас вже був техпаспорт, але в ньому не було вказано, що опалення електричне. Після того, як я звернувся до організації, яка робила нам техпаспорт, Б Т І, нам внесли зміни до проекту, в якому вказали, що опалення електричне. І після цього ми вже мали змогу звернутися до організації, яка має ліцензію на розробку е, такого проекту на електроопалення. Після того, як проект був виконаний, ми вже звернулися до ДТЕК. До речі, проект коштував п'ять тисяч гривень. Ми так дізнавалися, приблизно це стандартна ціна на цей проект майже у всіх організаціях, там плюс-мінус однаково було. Нам запропонували саме організацію біля ДТЕКу, яка знаходилась, не треба було далеко їздити, тому ми погодилися. За цю ціну, за п'ять тисяч гривень, ви отримуєте цей проект, який вам необхідно для того, щоб отримати тариф на електроопалення. З цими документами вже дружина пішла до ДТЕКу, все швидко дуже оформили, записалися до спеціаліста, передали всі документи і буквально через тиждень ми вже мали погоджений електротариф. Також хотів сказати, що ніхто до нас додому не приходив, все відбувалося дистанційно, що заміна у техпаспорті, що погодження від ДТЕКу. Не знаю, чи були випадки в когось, що приходила якась комісія, перевіряла, чи немає інших видів опалення. У нас такого не було, до нас ніхто не приходив. Тому ми отримали погодження і користуємося наразі цим тарифом. Чи є сенс оформлювати такий тариф? Я думаю, що є. Навіть якщо у вас рахунки за електроенергію не є великими, це все одно можливість їх зменшити. Часто питають, що буде, якщо вони відмінять цей електротариф. Так, таке може бути. Наразі ціна питання п'ять тисяч гривень. Це вартість проекту. Якщо ж вам треба ще робити додаткові зміни в техпаспорті, то це відповідно ще там близько пари тисяч гривень. Отже, за ці кошти ви отримуєте спеціальний тариф, який дозволить вам економити на електроенергії, навіть це може бути не опалення, а інші ваші побутові пристрої. Ви зможете економити досить суттєві суми. І, як показує практика, витрати на оформлення електротарифу відбуваються буквально за два-три місяці. Тому, якщо цей тариф протримається ще до кінця року, до кінця опалювального сезону, то ви вже точно його відіб'єте і навіть зможете щось заощадити. Тариф це діє з першого жовтня по тридцяте квітня наступного року, тобто в опалювальний сезон. Якраз в цей час більше всього електроенергії використовується саме на опалення. Також сьогодні вам хочу показати, як у нас влаштовано опалення в будинку, які прийоми ми використовуємо для того, щоб економити, і які плани на майбутнє. Отже, ходімо.
Знаходимося ми в бойлерній. Тут також знаходиться наше обладнання для опалення. Нагадаю, опалення у нас виключно теплою підлогою, радіаторів у нас немає. Тому тут два насоси на теплу підлогу, на перший та на другий поверх, з датчиками температури на подачу та на обратку. Ось пішов контур на другий поверх. Також бачите розширювальні баки. Один бак на теплу підлогу, другий розширювальний бак йде на бойлер. Так як вода при нагріванні розширюється, то треба кудись дівати цей тиск. Тому встановлені такі розширювальні баки. Спілкувався я з людьми, що це дуже хороше рішення. Знизу це бочка на холодну воду. Такі вузли, в нас є фільтра. Основним джерелом опалення в нас виступає такий електрокотел Vaillant на чотирнадцять кіловат трьохфазний. Він є чисто електричним. Звісно, виставити його можна на меншу потужність, кратно два кіловати. Як на мене, один із самих популярних котлів наразі на ринку. Також користуються популярністю такі котли, як ProTherm. Теж непогані про них відгуки. В цьому ж приміщенні в нас є також бойлер на гарячу воду, який я підключив через смарт-розетку, яка по нічному тарифу, в принципі, гріє бойлер, і сто п'ятдесят літрів води вистачає на нашу сім'ю.
Хочу також звернути вашу увагу на смарт-реле Wi-Fi Tuya. Воно допомагає запрограмувати включення електрокотла в нічний тариф з двадцять третьої до сьомої. І так само на насоси теплої підлоги для цього ж самого електрокотла. Тобто вони вмикаються, вимикаються одночасно. І позаду мене ви можете бачити інвертор гібридний, до якого підключені сонячні панелі та акумулятори, які допомагають переживати нам відключення світла, які, на жаль, у нас є. І також за допомогою нього ми можемо продовжувати грітися, а саме підключати теплові насоси повітря-повітря, які я показував в попередніх відео у нас встановлені. Вони відрізняються від звичайних кондиціонерів тим, що в них є підігрів піддона, а також вони можуть працювати до мінус двадцяти п'яти градусів. Тобто, по суті, кондиціонер – це і є тепловий насос з певними конструктивними особливостями. Тому так це все в нас виглядає. Ще хотів вам сказати, що обігрів теплою підлогою нас повністю влаштовує. Радіаторів у нас немає, при тому, що ми гріємося нічним тарифом з двадцять третьої до сьомої, тепла підлога тримає дуже довго, цілий день. І перший, другий поверх у нас керамічна плитка, в кімнатах у нас ламінат, дуже добре тримає тепло. Міжповерхове перекриття у нас монолітний залізобетон, і, як ви знаєте, поверх контурів теплої підлоги зазвичай вкладається стяжка п'ять-сім сантиметрів, і це все разом виступає в якості дуже хорошого теплоакумулятора. Тому по нічному тарифу за ніч ми закачуємо в нього те тепло, і цілий день воно спокійно собі віддає. Приміщення не встигають охолонути, а якщо і охолонуть трошки, то включаються теплові насоси і догрівають повітря, тому нам дуже комфортно і ми дуже задоволені даним рішенням. Повітря в кімнатах рівномірно прогріте, а по теплій підлозі дуже приємно ходити, створює дуже приємні комфортні відчуття. Що ж стосується витрат, то попереднім розрахунком за листопад за опалення в нас вийде приблизно півтори тисячі кіловат розхід і приблизно п'ятсот кіловат це всі побутові прилади, в тому числі бойлер, електроіндукція, телевізор та інші, пральна машина. Так як у нас все тут на електриці, готуємо ми на електриці, такі приблизно в нас будуть витрати. Із цих цифр тисяча кіловат це приблизно буде опалення теплої підлоги електрокотлом. По нічному електротарифу це гривня тридцять дві, тому виходить десь тисяча триста гривень. І приблизно чотириста-п'ятсот кіловат опалення тепловими насосами, що по дві шістдесят чотири гривні складає приблизно тисяча двісті гривень.
Тобто сумарно рахуйте, опалення за листопад нам вийде десь дві з половиною тисячі гривень. Я рахую, що це небагато для будинку сто тридцять квадратних метрів. Будинок у нас виконаний із газоблоку марки Д п'ятсот, стіни товщиною триста міліметрів, утеплений пінопластом товщиною сто міліметрів. Подивимося, які будуть витрати в грудні. Все буде залежати від температури, від наявності світла та інших факторів. Тому слідкуйте за апдейтами, будемо вас тримати в курсі.
Друзі, ну а на цьому сьогодні будемо завершувати це відео. Дякуємо, що були з нами. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Па-па!